Цілком таємно. Сезон 2, епізод 4. Безсонний. На Манхеттені у квартирі доктора Соула Гріссома здіймається пожежа, відрізавши того від виходу. Викликавши пожежних, Гріссом самотужки намагається загасити пожежу. Пожежна команда, котра прибула на виклик, не виявляє жодних ознак пожежі, однак доктора Гріссома вони знаходять мертвим у квартирі. З ранковою газетою Малдер отримує магнітофонну касету, на котрій записаний дзвінок доктора Гріссома до пожежної служби та замітку про вченого, який загинув у пожежі, котрої насправді не було. Малдер приносить матеріали заступнику директора ФБР Уолтеру Скіннеру, проте той не дає Малдеру розслідування цієї справи. Згодом виявляється, що інший агент, Алекс Крайчик, отримав цю справу першим.
Алекс Крайчик.
Малдер телефонує колишній напарниці Скаллі та просить її провести розтин тіла доктора Гріссома. Малдер вирушає в Стемфорд до центру доктора Гріссома по вивченню розладів сну. В дорозі він свариться з Крайчиком. Той роздратований тим, що Малдер не хоче з ним працювати в парі. Вони обидва рушають в Квантіко, аби зустрітися зі Скаллі, котра стверджує, що на тілі доктора Гріссома не виявлено жодного опіку ззовні, але всередині є вторинні ознаки. Вона говорить, що нібито тіло доктора вірило в те, що воно горіло насправді. У бруклінській квартирі Генрі Вілліга, ветерана В'єтнамської війни, відбувається зустріч з приятелем часів служби в морській піхоті Августусом Коулом, котрого Вілліг називає проповідником. Вілліг розповідає Коулу, що намагається забути, які страшні речі їх група творила у В'єтнамі, та як вони знищили в'єтнамську школу, повну дітей. Раптово в квартирі з'являється група поранених, обпалених в'єтнамців з маленькими дітьми, котрі після промови Коула про необхідність спокутувати свої гріхи розстрілюють Вілліга. Оглядаючи тіло Вілліга, Малдер і Крайчик виявляють великий шрам на шиї вбитого. З'ясувавши, що загиблий ветеран проходив службу в спецвійськах у В'єтнамі 1970 року, агенти починають пошуки його товаришів по службі. Згідно документів, єдиним, хто залишається в живих із загону, це Августус Коул. Агенти вирушають до медичного центру для ветеранів у Нью-Джерсі, де знаходиться Коул, але там виявляється, що його відпустили, хоча його доктор не пам'ятає, щоб робив цього. Малдер отримує таємничий телефонний дзвінок від містера Ікс і, зустрівшись з ним, отримує інформацію про секретний військовий проект, яким займався доктор Гріссом. Він викорінював потребу солдатів у сні за допомогою лоботомії. Одним з побічних ефектів виявилась надмірна агресивність піддослідних. Тепер людина на прізвисько Проповідник, який сам був об'єктом експерименту, вбиває колишніх товаришів по службі, переконуючи їх галюцинаціями і змушуючи повірити в їх власну смерть.
Ікс також повідомляє агенту ФБР ім'я ще одного члена піддослідної групи Сальваторе Матола, який помилково був включений в число убитих у бою. Пакет з даними від Ікса Малдер ховає під ковриком біля пасажирського сидіння своєї машини, потай від Крайчика. Почувши повідомлення, що чоловік, який підпадає під опис Коула, пограбував аптеку і обсаджений в готелі групою спецназу, агенти поспішають туди. Але двоє агентів ФБР, які прибули на місце першими, стріляють в один одного, а Коул ховається. Малдер доходить висновку, що за 2 роки без сну Коул набув здатності вселяти людям свої думки. Зустрівшись з Матолою, чорноробом у Лонг-Айлендській забігайлівці, агенти дізнаються, що через поставлені експерименти він, як і Коул, не спав уже 24 роки. Матола також розповідає історію його загону після завершення експерименту, а також те, що в дослідах брав участь ще один вчений – доктор Джерарді. Малдер і Крайчик рушають на станцію, куди, за їхніми відомостями, повинен прибути для участі в похованні Гріссома доктор Джерарді. Малдер бачить на станції, як Коул стріляє Джерарді в спину, а потім у самого Малдера, але все це відбувається тільки в уяві агента. В реальності Коул хапає доктора Джерарді і, утримуючи його в заручниках, наводить на нього галюцинації у вигляді солдатів, на яких він проводив досліди. Через службу охорони вокзалу агенти вистежують місце заходження Коула і знаходять ледь живого Джерарді. Малдер виявляє Коула, який близький до самогубства, і намагається з ним поговорити, сказавши, що знає про експерименти. Коул простягає Малдеру Біблію, але прибіг Крайчик та бачить, що Коул цілиться в Малдера з пістолета і стріляє в Августуса. Малдер намагається врятувати Коула, але той з усмішкою на обличчі вмирає на руках агента.
Добраніч.
Малдер і Скаллі виявляють, що всі їхні матеріали по цій справі пропали. Крайчик звітує перед Курцем і іншими про виконану роботу та заявляє,
Скаллі – це серйозна проблема. Набагато серйозніша, ніж нам здавалось раніше.